Доброго дня вас вітає Полтавщина. І від щирого серця я вітаю вас усіх з Днем Незалежності. Нашої вільної, чудової, коханої і любимої нашої України. І ми завжди будемо вільні, бо немає ще такої сили, щоб могла нас збороти. З Днем Незалежності, мої любі. А зараз святковий обхід мого городу. Зночі був дощ, тихенький йшов, а зараз злива. Річки ось цілі кругом. Уже хвилин 10 іде. І дощ то сильніше, то трішечки притихає, але злива гарна. Звідусіль крапає. І така у нас злива. А тепер глянемо, що у нас після зливи. Так, томатики, яким місяць і 12 днів. Із чистого сухого насіння посаджено в землю. Гляньте, ось що робиться. Це все поки. <laughs> Це все поки. Бо тут усе плачевно. Спасала я спасала і вже й плюнула. Хай що Бог дасть, та й буде. Гляньте, що. Тут ще хоч трішечки наливаються і хоч підростають. От. Ще зелені, як бубан. Ну хоч є, бачите, листя все згоріло. Так, а оце страхіття, мабуть, прийдеться виривати повністю, бо гляньте, тут усе вже чорніє. Вже з нього толку ніякого не буде, яку ягідку візьми, воно усе он чорне. Так, оце велике і страшне. Ой, воно ж тут попереплутувалося. Треба розбиратися, оце і прибирати. От. Ага, оце ось він іде. Це той, що з'їли повністю птахи, осталися один цурпелочок. І з нього пішло оце два пагани. От. І на ньому зав'язався аж цілий один помідор. І біля нього вже чорне листя. Це я так зрозуміла, що сержант Пеппер.
От. А те все ось квітне і тут же зразу і пропада. Мабуть, що треба ці всі квіточки, що оце понаквічувало це в кінці серпня. Треба його просто, мабуть, позрізати. Ось іще один. Чого воно це все росте на одну сторону? І томати так позав'язувалися, і кавуни так позав'язувалися. І що воно це з ним таке? Що їм гад не хватає? Вже як я їх в цьому році піддобряла, вже як я їх підживляла, то вже я не знаю, що їм ще треба. Так, ось якийсь томатичок. Такий вроді як гарнюній. Вон якесь сердечко. Так, це теж томати, що оце вже липневі. Ну, цей виріс сам і, мабуть, йому вже тут майже 2 місяці. От. А це ті, що я садила з насіння. Вон уже які повиростали. А ці два захиріли і один пропав он зовсім. Перець, гляньте, який в мене росте. Це сам виріс, ніхто його не садив. Так що такі справи. Так, це той, що із насіння, а цей, що йому на 12 липня було сім'ядолічка і 2 листочка. Оце вже таке щось велике. Я вже його двічі підв'язала. Ось який. Ну, квіточка є, що буде з квіточки, не знаю. І вони ще на горі. Так, тут так само. Поназав'язувалося і сидить. Чого воно сидить? Кальцій є, калій є. Ну, наскільки ж можна його заливати оце цим всім? Там земля, мабуть, уже кричить: караул, хватить, я вже поправилася. А мені все прийдеться щелить чи що. Я не знаю, що робити. Як його заставити щось наливати. А що це? А, є там якийсь томатик є. Я вже думала, зовсім на ньому нічого. Ні, он ще якесь зав'язалось манюні при манюні. Ну, хай росте. Оці рядом оці полосатенькі. Будемо дивитися, якщо хоч одне щось визріє. Ну, таке. Великих змін після того, що я вам показувала тиждень тому назад, ніяких нема. Поназав'язувалася і сидить.
Не стигне, не наливається, не робиться більше. Ну хто знає що. Ну, що це таке? Так, тут повний завал. Хотіла сказати аншлаг, але аншлаг це коли гарно, а як погано, то це завал. Ну, вон одна перчина, ось одна перчина. Ой, чуть не впала. Отак її закину, з цієї толку ніякого не буде. Хай вона хоч підпоркою слугує. Ось завалився. Ось сюди його <clears throat> на цей. Вон. Ну і що, це десяток перців нав'язалося. Ви гляньте на ці перці. Воно ніяке. Зів'яло, посохло. І це ж воно не стигне. Воно в'яне. Мабуть, жодного перця не буде із цього і моєї грядки. Ото тобі таке. Оце оці перці вже, мабуть, 2,5 місяці однакові. Не стигнуть, не наливаються і нічого не роблять. От як зав'язалися, так і висять. Не знаю, а це вже зовсім, гляньте, зав'яло. Усе зав'яло. О. І це ось пропада. Не знаю. Що буде, то й буде. Так, огірочки мої весняні. Вид у них вже такий непрезентабельний, але гляньте. Ось гляньте, мої огірочечки золоті. Мої такі зайчички родненькі. Що ж то є? Вон гляньте, яка краса висить. І ось. Ось іще в'яжуться, якщо виживуть. Я їх бризкала ще раз. Бризкала вже біопрепаратами. Ой. І не знаю, чи допомогло, чи не допомогло. Отак, як було воно в ту крапочку, так воно і є. Як пропадало, так і пропадає. Зате ще гляньте, які в мене тут огірочки. Мої такі умнички золоті. Мої такі умнаночки, хоч на краєчках, а радують бабусю. І ось гляньте, який огірочок. О. І ось який огірочок. Отак, вон гляньте, які красуні. Умнички мої. Буду сьогодні збирати. Після дощику поналивалися. Все гарно. Так, навіть кабачки весняні. Ось гляньте вже, яка краса. От цей такі рівнесенькі кабачечки в'яже. А цей із сіською з цією.
Починає рівненько, тоді зупиняється і починає товстіти біля хвістика оцього. Отак. Так, що мене ще радує, так оце кабачечки, яким теж місяць і 12 днів. У землю сухе насіння. І гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Он, ну і що ж ще й починає гнити і тут. Такого не треба робити, я вас прошу дуже-дуже. Гляньте як. Дуже гарно, мені подобається. Мені така краса подобається. І тепер стає питання, навіщо ми тоді возимося з цією розсадою, отам починаємо з февраля туди-сюди її тягати, якщо можна спокійно посадити його у кінці травня. І вже вам на кінець червня буде і огірочок, буде і кабачечок. Бо раніше воно ніяк не буває все одно, як би ми його не садили. І ось дивіться, ще є огірочки. Огірочки, які теж посаджені місяць і 12 днів тому. Теж сухе насіння у землю. Хворіють. Так, побризкала я і їх. Не знаю, чи зупинилася, чи ні. Ось, опять якісь крапочки. Але гляньте сюди. Гляньте на оцю красу. Так іди ти, поганючий. Гляньте, ось яка краса. Місяць і 12 днів. Отак. І гляньте, які огірочки. Це ефочки. Он гляньте, яка краса. Отак. І з огірочками. Хай воно знову боліє. Нехай там скільки не буде, але ж вони будуть. Я сьогодні вже зриваю перші огірочки із тих, що садила 12 липня. Ось такий врожай огірочків. Оце 4 огірочки, ці, що з пупришками. Оце ті, що нові наросли. А це ті, що в мене з весни. І гляньте, яка краса. О. І кабачочок зірвала. Величенький такий. Ну. З городу не з пустими руками вийшла. І на тому дякую. Так, кінець серпня, а у мене свіжі огірочки ще.
Дякую нашій земельки. Дякую Богу. Ось так, отака краса. Так, синенькі. Вон які в'яжуть, квітнуть. Дуже гарно. Капустка наливається. Оце середня. А це агресор. Отак. Селеру вже нижнє листя пообривала. В'яжуться, бачите, гарні вже корінці. Отак, малина повним ходом. Он, гляньте, яка краса. Ось гляньте, яка краса, зриваємо і ласуємо, і будуть компоти. О, о, яка краса. Те, що хоче рости, те росте. Що хоче плодити, те і радує нас своїми плодами. Ну і кавунчик наливається той, що на огорожі. От, і наливається цей. Ось величенький. Все. Те, що поганюче, я все його пообривала. А ще вон лежить. Ну, вже ж бачите, бадилка засохла зовсім. Треба добиратись до нього та зривати. О, вогник заквітнув. Ну так. Отак святково вам усе показала. Бурячки, ось гляньте бурячки. А бурячкам місяць і... Ой, вони посаджені 6-го, 18 днів. Вже гляньте, які бурячки. І вже, знаєте, що подумала, що, мабуть, на слідуючий рік, як буду жива, як хватить в мене силочки, то я між картошкою посаджу ранню капусту, а тоді в червні я її вирву, а замість неї посаджу буряки. І вони у мене за 3 місяці будуть краще, ніж як ото оці сидять, мучаються, вони такі манюні. Ті, що посаджені ще в березні. А ці ось місяці 20, 18 днів, і вже гляньте, які бурячки. Вон гляньте, які красунчики. А? Ось так. А вон який так туди-сюди та вже рвати можна.
Отак. Зірвала ще собі морквочки. У мене сьогодні фаршировані будуть перчики. Оце ось весняна. Отака виросла. Оце дві каструбатеньких. А це зимова. Ось така гарнюня, та, що в зиму саджена. От. Отаку кукурузку знайшла. Оце одна ціленька, але вона вже стара така, цупка. А це недорідні. Ну, я з'їм, діти їсти не будуть. А ось я свої кавуни зібрала. Це той, що я йому вирвала корінь, а це той, що сам засох. І ви гляньте. А ну цей скуштую. Ну, чуть трішечки солоденький. Ну, так, з'їсти можна. А цей прямо гарно солоденький. Ну, червоний такий кавунець. Був би великий, але я йому вирости не дала. Отака ще в мене добавочка сьогодні. Ну, кріп, не як він там, алігатор чи як не алігатор, не кущовий зовсім. Туди-сюди і вже все. І вже піднявся. А ось цей томатик. Це те, що пересаджувала 12 липня. Він був сім'ядолька і два листочка. Гляньте, ось яка краса. Теж він там хворіє, бачите, там уже воно щось там у ньому робиться. Я його і не чіпаю. Яке буде, таке і буде. Ну от, показала вам усе, усім при вас порадувалась. У мене настрій святковий. Є що показати, є що зірвати. Є мій чудовий врожай. Бажаю і вам гарних врожаїв на нашій чистій, мирній, незалежній, вільній, чудовій Україні. Бо наша земелька жде наших рук і нашої праці. І ми її будемо кохати, і будемо обробляти, і будемо получати отаку красу. Усіх знову з святом. Бажаю вам здоров'я, наснаги, бажаю вам всього найкращого. Усім до скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.